Щоб вчитися і ходити в школу. І в школі навчать нас писати, щоб робити приклади і думати, таблицю умноження вчити ще. Я скоро піду в перший клас 1 вересня. І мене мама записала в третю школу, і там мій і перший клас. Просто мама пішла до директора і записала мене. Бо моя мама дуже... У моїй мами було вчора день народження. Їй ісповнилось 42 рочки. Вона вже висока, і вже я сама можу ходити через дорогу. Щоб учитися, щоб навчатися, все, що тобі каже вихователь. Щоб учитися, аплікації,
Робити ще що?
малювати гарно, гарно танцювати.
Тому що, щоб все знати.
Що знати?
Ну, що нам розказує вихователька?
А що вам розповідають?
Розповідають про тварин, людів, поетів, про всяких там людей і про життя, як живуть люди там, як вони живуть, і коли вони своїх діток вирощають.
Щоб і гратись, їсти, на двір ходити, спати, щоб кушати.
Що дають?
Котлети.
Смачні?
Дуже.
Що ще любиш?
Кашу. Гречану.
Приходиш до садочка поїсти.
Да. Нас цікавому вчать.
Наприклад.
Читати, писати, малювати гарно.
Знати всі дерева. Бо треба там навчатися, учитися букви, читати, заняття проводити. Мені нравиться, бо щоб учитися букви, писати, щоб писати, там букви вивчати.
Щоб не залишатися самим удома.
Щоб навчатися,
А ще чому?
щоб дуже гарно розмовляти. І ще, щоб дуже гарно навчатися читати. Я хочу, щоб добре навчатися. В школі теж навчаються, в садочку теж.
Щоб розумними стати.